Професійний шуруповерт Макіта. Обзор. Не китаєць який-небудь, настоящий. Не подделка. Шурик. Конечно, мощь. Сука. Батарея. Ты ёб твою мать. <laughs> Батарея сів. Ну він як заряджений, то аж руки вивертає. Шурупи рве аж быстро. Тут такі сверла победит по бетону, по металу, пера по дереву, дванадцятка, шістнадцятка, дев'ятнадцятка, по дереву сверла, керно, таке собі. Васервага маленька, коронки, коронка, ключики, біти всячески, тут біти, ще біти, бітотримач, викрутка, коронки, щоб круги випилювати в дереві, гіпсокартоні полезна штука, центровочне сверло до них, ключик. А це я навіть не знаю, що таке, не можу догнати, для чого воно там є. І що це таке, з чим його їдять, не знаю. Було там, то й було. Ну, коротше, річ хороша. Зарядка. І батареї. вісімнадцять вольт. Коротше, настоящий шурик. Переходник. Це нашинський, висланий з Америки. От така то фігня.